Добрий день.
Доброго дня.
Як вас звуть? Звідки ви приїхали?
Е, Степан, Україна, Чернівці.
Степан, скажіть, будь ласка, де ви працюєте і як виглядає ваше робоче місце?
Працюю на заводі з виготовлення металопластикових вікон і дверей е, на лінії збірки вікон.
Так. І як виглядає це робоче місце?
Робоче місце оснащене е, новою технікою, де ми збираємо вікна без особливих навантажень у спокійному режимі.
А який маєте графік роботи?
Графік роботи десять годин у день. Ну,
А вихідні? Коли?
вихідні субота, неділя.
Субота, неділя. Це в якому місті знаходиться підприємство? Скажіть нашим глядачам.
Е, У місті Ельк.
Місто Елк, Вармінсько-Мазурське воєводство.
Так.
А скажіть ще, будь ласка, м, коли ви тільки приїхали на цю роботу, як ви відчули відношення до себе?
Ну, відношення добре.
Вам помагали в самому початку?
Ну, так, ознайомили з самим процесом, з робочим місцем, ну, взагалі з атмосферою на заводі.
А якою мовою спілкувались?
Ну, українською.
Тобто з вами розмовляли поляки українською мовою?
Ну, там є представник, який ознайомлював з цим всім на українській мові.
Чудово. Тобто з- зі зрозумінням е, не було жодних проблем.
Ні, взагалі.
А як ви добираєтесь до роботи і чи далеко живете?
Ну, приблизно двадцять кілометрів від заводу є автобус, який нас довозить до роботи.
А повертаєтесь як?
Так само.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, взагалі людям, які їдуть на роботу до Польщі, їм обов'язково знати польську мову?
Ну, бажано, але можна і без неї.
А в яким спо- в який спосіб люди тоді зможуть зрозуміти, е, які їм дають е, доручення? Чи завжди є, е, ну як ви вважаєте, чи завжди є можливість е, спілкуватися через представника, який розмовляє російською чи українською мовою? Чи поляки теж якось е, намагаються знайти з вами спільну мову і пояснити?
Ну, на моєму робочому місці, на моєму заводі, більшість поляків розуміють українську мову, і з ними не важко спілкуватися.
Зрозуміло. А скажіть тоді ще, якщо б ви м, хотіли б, е, щоб приїхали сюди ваші знайомі, які б ви могли їм дати поради?
Не боятись і йти тільки через агенцію, щоб все було нормально з роботодавцями.
А в адресу агенції можете сказати кілька слів?
Ну, агенція хороша, допомагає з влаштуванням, у вирішенні будь-яких проблем.
Тобто ви всім задоволені?
Так, повністю.
Дякую за розмову.
Дякую.
До побачення.
До побачення.